Пісні вночі, чотирнадцяте лютого. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Друге Коринтян, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Чи ми готові переносити ненависть, зневагу, ганьбу, яку викликає відданість правді? Хіба ж не є любляча прихильність нашого Отця більшою, набагато більшою для нас від прихильності і милості всього світу, більшою, набагато більшою від самого життя? Якщо так, то ми можемо йти вперед у Його імені, радіючи і вихваляючи Його нашими устами, співаючи нову пісню, яку Він вклав у наші уста, ласку та милість нашого Бога. Співати цю пісню чогось коштує.